Вітаю, мене звати Михайло Маленький, я менеджер з маркетингу напрямку соняшнику і ріпаку компанії BASF. Сьогодні у нас 7 червня 2024 року. Я знаходжусь в Миколаївській області, Березанський район, село Дмитрівка, на полях господарства ПСП Дмитрівське. Це поле соняшнику, посіяно під технологію Clearfield Plus. До вашої уваги сьогодні хочу продемонструвати, як спрацював гербіцид. Гербіцид на цьому полі був застосований для Пульсар Флекс, який підходить як для технології Clearfield, так і для технології Clearfield Plus вирощування соняшнику. Цей гербіцид на цьому полі був внесений вже більше 2 тижнів назад. І хочу звернути вашу увагу на те, що поле воно є дійсно чистим. Чисте міжряддя, тобто великої кількості бур'янів немає. На цьому полі продукт Пульсар Флекс застосовувався у нормі 1,8 літрів на гектар. Ця норма була обрана через одну причину. Вона називається берізка польова, тобто господарство робило орієнтир на розмір саме цього бур'яна. І тому була обрана норма 1,8 літрів на гектар для того, щоб в деяких випадках призупинити розвиток берізки для тих рослин бур'яну, які були трошки більшими за розміром. Ті рослини, які були трошки менше, вони якраз і потрапили під дію гербіциду. І зараз ви можете подивитись, що є дійсно берізка, яка була менше розміром, да, і вона, в принципі, засохла. Є берізка, яка була трошки більшою, і ми бачимо дію гербіциду, ріст призупинений, ми бачимо спалені листи, деякі листи є жовтими. Також, якщо пройти трошки далі, то ми бачимо ефективність от по берізці, яка була вже геть велика, то ми бачимо, що далі вона вже розвиватись не буде. Чому важливо орієнтуватись на цей бур'ян? Тому що він є досить злісним і шкодочинним, і проконтролювати його, на жаль, дуже-дуже складно. Тому, якщо обирати такий продукт, як Пульсар Флекс, треба трошки підвищувати норму цього продукту для того, щоб призупиняти його ріст. Всі ці рослини бур'яну, вони не дадуть насіння, а це найголовніше, що ми можемо мати в такому випадку. Тобто вони не дадуть потомство, і таким чином ми призупинимо розповсюдження цього бур'яну на даному полі. В цілому посів виглядає прекрасно, гербіцид спрацював ідеально.
І також хочу продемонструвати вам, вийшло таке порівняння, через дорогу у нас знаходиться інше поле соняшнику, це сусіднє фермерське господарство, і де був застосований генеричний продукт, генеричний соло імазамокс продукт. І пропоную перейти на іншу сторону для того, щоб подивитись, як же спрацював цей продукт. Отож, ми знаходимося на іншому полі соняшнику іншого фермерського господарства, де, як я зазначав раніше, тут застосовувався генеричний аналог імазамоксу, тобто генеричний продукт. На цьому полі він використовувався десь приблизно 2 тижні назад. Тобто різниця між обробками Пульсару Флекс і генеричного продукту десь 2-3 дні. І я думаю, у вас виникає питання, а в чому ж різниця між продуктами? І там імазамокс соло, і там імазамокс соло. Я спробую пояснити дуже коротко. В оригінальному продукті в Пульсару Флекс в ньому всього 25 грам імазамоксу, і також в складі самого продукту є 3 додаткових коформулянти та інші прилипачі. Саме ця формуляція або саме ця препаративна форма і забезпечує відмінну роботу по основній групі бур'янів, яку ви бачили, яку ми продемонстрували раніше. Якщо брати генеричний продукт, то тут 40 грам імазамоксу, велика кількість води і ще в складі є додаткові невідомі нам формулянти або інші домішки, або вони взагалі відсутні. І різниця в тому, що ціна цього продукту може досягати там 1,5-2, може там 2,5 рази дешевше. Але по факту коштує він дешевше, але він не відпрацьовує. І це можна подивитись от зараз у полі. Якщо ви бачили після Пульсару Флекс, да, поле чисте і є берізка, яка пригнічена і далі розвиватись не буде, то тут ми бачимо, що також є берізка досить великого розміру, і вона зелена, вона продовжує вегетувати. Також у нас є гірчак. Да, у нас, якщо подивитись далі, десь у нас була тут і лобода. Ну, тобто бур'янів дуже багато. Ось навіть є лобода, її немало, і фаза в неї вже досить велика. Тобто, можливо, на початкових етапах і було видно, як гербіцид трошки призупинив ріст, але зараз ми бачимо, що весь ріст бур'янів він відновився, вони продовжують вегетувати і вони створюють наразі конкуренцію з рослинами соняшнику за воду, поживні речовини І сонце, і сонячну енергію. Що це означає? Тобто, коли ви обираєте генеричний продукт і дивитесь спочатку прайс-ліст, де ціна його відрізняється там в півтора, два, два з половиною рази, це не означає, що ви зекономили і виграли, да, витратили менше бюджет. По факту, в кінці, коли слід збирати врожай, ці бур'яни, які зараз присутні на полі, вони відбирають всі ті поживні речовини у соняшник. Тобто соняшник не може повністю розкрити свій потенціал. І це буде випливати у зменшенні врожайності. І тоді вже можна перерахувати, а скільки ж дійсно ви не зекономили, а недоотримали. От оце основні ключові моменти, які відрізняють оригінальний продукт від генеричного. Тому я закликаю вас використовувати оригінальні продукти від компанії BASF, з якими ви будете спокійними за їх роботу. Це можуть бути як гербіциди, фунгіциди і багато інших продуктів. Дякую за увагу.
BASF. We create chemistry.